Всім доброго дня. Розпочинаємо е, роботу комісії сільської ради з питань прав людини, законності,депутатської діяльності та етики та регламенту. Е, Кількість членів комісії три, присутні два, відсутні один. Розпочинаю. Кворум є, розпочинаю. Пропоную розпочати.
Да.
На порядку денному три питання. Перше — це про дострокове припинення повноважень депутата Саксаганської сільської ради восьмого скликання Перехрест. Е, Про друге, про здійснення повноважень у сфері надання адміністративних послуг з державної реєстрації актів цивільного стану. І друге, це зміни до положення відділу Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Саксаганської сільської ради. Розпоч... Пропоную розпочати.
Да.
Е, е, Про дострокове припинення повноважень.
Сьогодні.
Надійшла заява від е, депутата восьмого скликання е, про складання е, відповідно до пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я, Перехрест О О, депутат Саксаганської територіальної громади, обрана за списком політичної партії «Слуга народу», складаю свої повноваження депутата за списком е, за станом здоров'я та власним бажанням. Пропоную підтримати. Зауважень немає.
Да.
Хто за?
Зараз я виключу громкость.
Мгм.
За.
За, проти, утримався, нема.
За, якщо людина хоче піти, то чому б ні?
Е, Друге питання про здійснення повноважень у сфері надання адміністративних послуг з державної реєстрації актів цивільного стану. Відповідно до законодавства, е, НАЦНАПи, е, центри надання соціальних послуг мають право здійснювати повноваження з е, державної реєстрації актів цивільного стану. А саме, е, це проведення державної реєстрації народження фізичної особи та її походження, шлюбу, смерті на території Саксаганської територіальної громади.
Надія.
Відповідно до законодавства маємо право, пропоную виносити на голосування.
Да.
Хто за?
Це вже в нас будуть реєструвати.
Да.
Це дуже чудово.
Хто проти, хто утримався.
Тільки за.
Ну і в зв'язку з тим, що переходять повноваження е, державної реєстрації, треба внести зміни до Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Саксаганської сільської ради та затвердити у новій редакції. Зміни, які будуть вноситися, це реалізація повноважень з питань реєстрації місця проживання, перебування фізичних осіб, зняття з місця реєстрації, проживання, перебування фізичних осіб, формування та ведення реєстру територіальної громади, проведення державної реєстрації актів цивільного стану відповідно до законодавства, Реалізація повноважень щодо виконання функцій орган, органу з присвоєння адрес в частині створення заяв на видачу адреси в системі Є Д С Б Б. Е, Реалізація повноважень щодо надання соціальних послуг через інтегровану с- інформаційну систему «Соціальна громада», портал ел- електронних послуг Пенсійного фонду України, комплекс реєстраційних послуг для повноважень «Є-малятко», єдину інформаційну систему соціальної сфери, організація надання суб'єктам господарювання документів, документів дозвільного характеру, в тому числі через єдиний державний портал електронних послуг «Дія». З метою забезпечення єдиного підходу до обслуговування ветеранів війни та осіб, на яких поширюється частини Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, у центрі виокремлено робоче місце адміністрація для обслуговування ветеранів війни чле- та членів їх сімей, які проживають, перебувають на території громади. Е, Такі зміни вносяться, пропоную підтримати. Зауважень немає. Хто за, хто проти, хто утримався.
Хороше діло, підтримую.
На цьому всі питання вичерпані. Дякую.